Ще у 2023 році у музичній школі міста Жовкви виникла необхідність у створенні хореографічного класу.
Цей клас ми робимо реконструкцію, ремонт за спецкошти.
На той момент в школі відсутній був відповідний кабінет, тому діти змушені були використовувати приміщення, що знаходилось у Жовківському районному народному домі.
Кожного року кількість дітей збільшується, і діти хочуть виступати, діти хочуть займатися хореографією просто для розвитку, для свого фізичного здоров'я. І тому в Народному домі в підвалі було приміщення, ділили ми з танцювальною студією «СТЕМ». І там була дуже велика проблема з тим, що по годинах просто не співпадали два викладачі. І нам от дуже потрібен був цей клас саме тут.
З наміром покращити умови для розвитку талантів дітей та створити належні умови для хореографічного навчання, спільними зусиллями було прийнято рішення про створення нового хореографічного класу у стінах школи.
Нарешті, майже за 50 років зроблено ремонт концертного залу, встановлено нові сидіння, змінена сцена, гардини. Відповідно, вдалося зусиллями спільними Жовківської міської ради, відділу культури, молоді та спорту, директора Жовківської музичної школи, депутатському корпусу дійсно оновити нашу школу.
І тепер вихованці музичної школи мають власне приміщення для вивчення мистецтва танцю.
Ми дуже раді, дуже тішимося, що в нас нарешті з'явилося приміщення в рідних стінах нашої школи. Я давно хотіла працювати тут, бо ми працювали в іншому приміщенні, воно, ну, тобто не було відчуття, що ми є в себе вдома. Зараз клас нам подобається, звичайно, він трохи замалий для наших потреб фізичних, бо є групи, які не дуже поміщаються в даній квадратурі. Але це один такий маленький мінус, а все інше тільки плюси. Дуже дякуємо фонду «Океану надій», Остапу Орестовичу за сприяння і за наш клас.
Своє, хай буде менше, але це є наше. Ми знаємо весь час під руками, під контролем.
Спільна дія та підтримка сприятимуть створенню якісних умов для навчання та виховання нового покоління танцюристів, які будуть прикрашати наше місто своїм мистецтвом.
Хочу подякувати нашим американським партнерам Operation Sunflower за те, що вони виділили кошти на придбання дзеркал та поручнів для класу хореографії.